Дуже складний період для зоопарку будь-яка зима, а великі морози, вони потребують більшої відповідальності і більшого слідкування за тваринами. Тому на вулицях лишаються лише ті тварини, які стійко переносять низькі температури. Для них є умови, це має бути будиночок утеплений, куди їх можна буде на ніч закривати. У них має бути харч і такі от сховки, як ми робимо з ялиночок, їм такі від вітру і снігу. При низьких температурах основна частина раціону для копитних і жуйних тварин становить сіно, овес, ячмінь, все те, що не замерзає.
Це капуцини плакси, в сім'ї є четверо. Даймонда ми вигодували, двоє дорослих і маленька дитинча, яке зараз знаходиться на матері. Підтримуємо температуру мінімум п'ятнадцять і там двадцять-двадцять п'ять. Це саме така хороша і сприятлива для них температура, щоб вони себе комфортно почували. Вони все одно відчувають, що їх трошки обмежили, вони вже не можуть вийти на вулицю погуляти, тому ми намагаємося їх якось забезпечити іграшками, смаколиками, щоб їм там було чим займатися, щоб вони не сумували. Ну, звичайно, більше контактуємо з ними, е, готуємо для них щодня каші, каші гарбузові, там з корисними овочами і фруктами, запечені яблучка, робимо компотики теплі. У нас ще в двох вольєрах знаходиться тепла підлога, а в інших вольєрах калорифери, які також підтримують потрібну температуру. І в деяких вольєрах, там, де тварини потребують, знаходяться е, лампи.
Мені подобаються вовки. Я просто прийшов, бо хочеться.
Взимку своя атмосфера, і цікаво подивитися, як тварини ведуть себе в зимових умовах. Тут є екзотичні такі тварини, такого ми не бачимо, у нас такого немає в селах. Цікаво прийти.
Якщо ви бачите лебедя у такому положенню, не треба кричати, ловити його і забирати, і запроторювати до зоопарку чи до будь-якої іншої організації, тому що не завжди ваша допомога є корисною. При ловінні цього самого птаха, лебедя, ви можете і провалитися самі під кригу, і можете і птаха пошкодити, тому що він буде втікати, буде використовувати, більше витрачати енергії своєї. Лебеді лишаються зимувати на ставку. Єдиною умовою у них є доступ до води, тому рубаються ополонки і, звичайно, харчі теж переходять більше на зернові. Пшениця, ячмінь, яка мішанка. А так головне слідкувати, що птахи виходять їсти, і у стані спокою вони зберігають енергію свою, тому не рухаються, а сидять на кризі.
Щоб було тепліше, ми завозимо солому, ялинки, он грається з ними, так що не замерзне.
Верблюди, це олень, е, лось європейський, віслючки, е, лами. По суті, весь копитний ряд, бізон, вони у нас зимують на вулиці. Забираються тільки маленькі тваринки або от вівці, кози, зараз у них період народжуваності, то, звичайно, всі мамки, вони є в теплих приміщеннях, вони на вулиці не лишаються.